Поверніть праворуч.
В'їжджаємо в містечко.
Продовжуйте рух 1 кілометр.
Дуже вузькі вулички, все заросше. Їдеш немов в якомусь тунелі. Такі дороги я вже зустрічав в 3 чи 4 місцях, катаючись дорогами Ірландії. Тут доводиться їхати швидкістю 30 км в годину, оскільки в будь-який момент може над'їхати зустрічна машина і тут буде дуже важко розминутися. Я, так би мовити, заїхав в глибинку Ірландії. Катаюсь такими невеличкими селищами, які нараховують там 600, 800, 1000 людей.
Через 300 метрів поверніть праворуч.
І навіть в цих селах тут просто ідеальні дороги, всюди чистенько, ніде немає ніякого сміття на узбіччях. Дуже чисто країна.
Поверніть праворуч. Через 500 метрів поверніть праворуч.
Тут вже живуть якісь більш заможні люди, тому що тут вже загороджені такі великі ділянки землі, поля.
І оце містечко чи то селище, воно знаходиться всього лиш в 20 кілометрах від міста Gorey. Це десь орієнтовно 15 хвилин їзди.
Поверніть праворуч. Через 300 метрів ваше місце призначення буде ліворуч. Через 300 метрів поверніть праворуч.
Ми зупинимося тут. Така якась невеличка парковочка. І підемо подивимось на море. Вийшли з авто. Ось тут така невеличка площадка. Кругом зарослі. І на горизонті видніється море. Синок, а ну йдемо нам туди.
Туди?
Так.
Нам не туди. Туда. Туда. Туда.
Невеличке місто. Зараз підемо подивимось, які тут умови для відпочинку на пляжі.
Туди само.
Якщо все красиво, то, мабуть, завтра приїду сюди покупатись на море.
Давай. Там дорога. О, машина їде. Вон море.
Отут також є парковка. Мабуть, це досить популярна зона, тому що передбачено багато місця для паркування автомобілів. Ну і вдалині видніється море.
Море. Да.
Кругом нас оточує дика природа,
Вода.
кущі ожини.
Ну і ось такий крутий спуск, досить крутий спуск до моря. Також тут є стежка. Ми підемо, певно, з цією стежечкою, такими не найкращими умовами.
Much better. You know what I mean? She wouldn't have had Bill's call. But my Uncle Larry definitely has one to them all. Hello.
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 Тут уже такий великий, гарний пляж. Також люди купаються.
Люди купаються так.
Так що сюди сміло можна приїжджати, відпочивати.
Я приїжджав.
А літом то, мабуть, тут дуже багато народу.
Бабу. Тут таке велика синяка. Лапу чисто.